Вітаємо усіх! Сьогодні ми з Сашком будемо випікати шоколадний бісквіт для тортика Снікерс.
Вітаємо.
Нам знадобиться яйця, цукор, борошно, ваніль, розпушувач, какао. Всі грамовки я вам обов'язково підпишу знизу під відео.
У меня пальцы закончились.
А ви обов'язково поставте нам лайк та підпишіться на наш канал. Я буду взбивати у планетарному міксері. У мене тут 5 яєць. Я поставлю на п'яту швидкість.
Вау!
І будемо потрошки додавати цукор. Це масло, яке можна розтопити у мікрохвильовій печі. Я вже змішала борошно з какао, з розпушувачем та ваніллю. Потім ми його будемо просіювати. Свій бісквіт я буду випікати у двох формах. Мені подобається, коли в двох формах воно так краще підіймається. Це у мене кільце. Бачите, я обгорнула ось такою фольгою та поклала зверху пергамент.
Бачу.
Ми з Сашком сьогодні забрали роздруковані на цукровому папері ось такі картинки для тортика. Вони з'їдобні, дуже смачні. Дивіться, це буде такий дуже гарний тортик для дівчинки, яка дуже полюбляє собак та котиків. Наші яйця взбилися. Дивіться, ось стан справжніх збитих яєць для бісквіту. Бачите, коли ми водимо ось так вінчиком, то він ніби залишає ось такий малюночок. Так, що ми з вами будемо робити далі? Ми беремо наші взбиті яйця. Я зараз беру сіто, борошно з какао, розпушувачем та ваніллю і буду обережно просіювати наші збиті яйця.
А нащо?
Дивіться. Тоді наше борошно буде більш повітряним і бісквіт буде дуже-дуже-дуже високим, він підійметься і такий пухкенький.
Тобі зрозуміло.
Так, Сашку все зрозуміло. А вам? Дивіться, зараз я буду обережненько лопаткою вимішувати. Дуже-дуже-дуже обережно проходити в усі мішечки. Бачите? Щоб у нас ніде не залишилося невимішаного такого тіста.
Це такий базовий шоколадний бісквіт. Він получиться у кожного. Він дуже-дуже-дуже смачний, ароматний. Ну, вам просто треба спробувати. Дивіться.
Я дивлюсь.
Коли ми навіть все вимішали, у мене розтоплена олія 50 грам. Я беру ось так трошки тіста, перемішую з олією і все об'єдную. До речі, вам вже потрібно було розігріти духовку до 180 градусів. Випікати ми будемо при цій температурі приблизно 25-30 хвилин, це якщо у двох формах. Якщо в одній формі ви хочете випікати, то це може зайняти 45-50 хвилин. Бачите, який мішечок? Обов'язково його потрібно вимішати.
Знизу градусник показує 150 градусів.
Ну, ще розігрівається духовка.
Ну, тоді добре.
Зараз я буду розподіляти наше тісто порівну. Все. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що цей бісквіт, це база шоколадного бісквіту, він найлегше випікається. І вам обов'язково потрібно спробувати його зробити. Аромат на кухні стає просто неймовірний. Цей аромат какао, шоколаду. Тримай. Рівно 35 хвилин я вам хочу показати, як зрозуміти, що наші бісквіти готові. Дивіться, я шпажкою протикаю бісквіт. Наша паличка суха та чиста. Наші бісквіти випечені. Ось таких два пухкеньких бісквітика ми маємо.